Дмитрик захворів в липні. Хлопчика непокоїв бронхіт. Коли ж йому стало гірше, лікарі провели додаткове обстеження і поставили діагноз – лімфома. Тепер Дмитрику потрібно пройти три довгих протоколи хіміотерапії.
В нього було дуже погано на другий день Різдва, в нього хімія дуже вже вбила весь імунітет. В нього впали лейкоцити до нуль цілих сім десятих, тобто це вже взагалі. І в нього була така температура, що він весь синій вже тут був. Ну, взагалі, нам лікар сказала, ви чуть не втратили дитину.
Дмитрик лікується уже півроку, але це третина курсу. На одужання хлопчика потрібні великі гроші. Доходу родина практично не має. У лікарні з сином постійно тато, а мати виховує ще трьох маленьких донечок. Благодійний фонд «Оберіг життя» спільно з мережею магазинів «Warus» розпочав збирання коштів. Мати хлопчика щиро вдячна всім небайдужим людям.
Я хочу подякувати від нашої сім'ї всім тим, хто відкликнувся і відкликається, допомагає нам на лікування дитини. От. Але в нас ще попереду не один місяць лікування.
Благодійний фонд «Оберіг життя» обіцяє не залишити дитину до повного її одужання. Пришвидшити цю щасливу мить може кожен з нас.